Слава Господу!
Біллю пронизує серце, коли на Голгофу дивлюсь, де в тяжких стражданнях і муках за мене вмирав мій Ісус, весь закривавлений кров'ю, чистий, невинний, святий, дивився він ніжно з любов'ю на вчинок своїх палачів. Той, хто давав хліб голодним, очі сліпим відкривав, тих, хто гріхом прокажений, на волю таких відпускав. Ніжно любив він діток, сиріт і вдів захищав, хромих піднімав на ноги, мертвих з могил воскрешав. Зібравши останні сили, у молитві Отця просив: прости їм, Отче, не знають, що чинять. Так ніжно він всіх любив. Голгофа – це місце страти, останні хвилини життя. Це розпочата дорога до вічного майбуття. Там відбулося спасіння людства всієї землі. В Божих було це планах з рабства гріха звільнить. Голгофа, і тільки Голгофа, пронизує все життя, єднає навіки з Богом, провадить нас в небеса. Якщо, мій друже, сьогодні дорога терниста твоя, то знай, що в кінці її небо, де пристань жадана твоя.
Алілуя.
Свій взір підніми на Голгофу і з вірою йди вперед. Поглянь, хто заради тебе помер і навіки воскрес. Хай лине подяка Богу, вся слава належить йому.
О.
Він двері відкрив у небо і світлом розвіяв пітьму. Хай слава лине до неба за те, що Господь звершив спасіння і дарував нам вічне життя. Амінь.
Алілуя.